Чи не казали ми вам, що на цьому дитячому майданчику на Соборці дуже пахне смаленим? Так воно і сталося. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Зараз ми будемо читати, як під час війни на інклюзії наживаються наші чиновнички. Це фантастична історія, але в нас їх таких, на жаль, багато. Ми приходили сюди на Соборку, на дитячий цей інклюзивний майданчик, коли він ще був колишній, не оцей. Він був грантовий, інклюзивний, все було нормально до тих пір, поки не постаралося покриття захисне на майданчику. Депутати підняли шум і гам, тому що потрібно міняти. Але замість того, щоб просто поміняти покриття, вони вирішили поміняти цілий майданчик. І нормально на цьому намили грошей. Ось це коштує чотири кома три мільйони гривень. Кому і за що? Готуємось читати. У нас взагалі у місті біда з дитячими майданчиками, тому що ніхто достеменно не знає, скільки їх є, а вони потрібні, тому що люди з дітьми не мають куди виходити гуляти. Але я не розумію, що повинно бути в голові для того, щоб навіть на дитячому майданчику привласнити якісь кошти. Значить, читаємо ми, в чому тут прикол. Майданчик на е, Соборці став предметом розслідування. Фірму, яка займалася його відбудовою, побудовою, підозрюють, як це не дивно, у завищенні цін на матеріали. Приморському райсуді Одеси за позовом правоохоронців будуть розглядати справу за підозрою у змові посадових осіб комунального підприємства «Міськзелентрест». Пан Шонія, вам велике вітання. А ще компанії «Карлайт». В чому прикол? Слідство вважає, що чиновники змовилися, підмутили так, щоби грант на побудову цього майданчика виграв саме «Карлайт», а бенефіціаром є Єремиця Тамара Олександрівна. Здогадайтесь, чиєю вона є родичкою. Ну, Олексія Єремиці, звичайно ж, це не треба бути великим математиком, щоб додати два і два. А Зураб Шонія молодший з Зелентресту взагалі відмовлявся надати папери по цьому майданчику. Зубами тримався. І тільки коли вже вийшла постанова суду, він тоді з примусу передав ці папери для того, щоб можна було розібратися, хто там які ціни і на що завищував. Це так по-сімейному і так здорово. Якщо хтось забув, то е, взагалі-то і пан Зураб Шонія старший теж е, не дуже святий. Він раніше працював директором Ж К С Вузівський, до якого теж величезне питання, чим займається цей Ж К С і сьогодні. А потім пан Зураб Шонія старший став головою К П сервісного центру. А за сервісним центром шлейф тягнеться такий, що ми про це будемо говорити, напевно, ще років через п'ять, бо не розгребешся. Такі от у нас махінації, така от допомога дітям під час війни. Я повторюю, не знаю, що в голові в людей.
Як можна на дитячому майданчику нагребсти грошей? Але ми підозрювали, що так буде. Тому що в нас в Одесі, кажу, цих історій просто вагон і маленька тележка. А це означає, що ми ще не раз побачимось на першому міському і будемо вам розказувати прекрасні історії з життя одеських чиновників і не лише. Отакі от у нас ментальні качельки по Одесі. Якщо ви знаєте, що трапилось в нашому чудовому місті, пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський.